Всім привіт! Це orkov.net, мене звуть Роман. Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про магазини. Нам їх тут трохи завезли. У нас зараз 25 різних видів магазинів, і ми поспілкуємося про їх різновиди та про те, взагалі, які вони бувають і чим відрізняються. Ну, почнемо ми, мабуть, з продукції компанії magpul. Це дуже відома компанія, яка виробляє магазини з 2007 року. Ну, вони не кажуть, скільки вони їх виробили, але скромно пишуть, що десятки мільйонів. Я вважаю, що це, мабуть, одна з наймасовіших компаній, яка виробляє магазини, і вони їх роблять дуже багато і дуже різних. Ну, звісно, що вони почали виробляти з першого покоління, воно вже не виробляється. Потім з'явилося друге покоління магазинів. І зараз вже є третє покоління, яке більш міцне, більш сумісне з різними моделями AR15 і яке має посилену п'ятку магазину і систему запобігання перекосу набоя у магазині. Що ми маємо? Ми маємо в асортименті цієї компанії магазини кольора FDE, чорні, з віконцем та без віконця. Для тих, хто багато любить стріляти, на 40 набоїв. Є ще бубни, але їх у нас зараз немає, на 50 набоїв. Є також для тих, хто стріляє з сошок, на 10 та на 20. Навпаки, на 20 та на 10. Ну і, звісно, друге покоління. Теж дуже класні магазини, дуже зручні, дуже надійні, трохи більш доступні. Magpul – це Штати, ще з Штатів компанія mft. Mft також виробляє магазини з віконцем, без віконця, в двох кольорах.
Є такі, ну, типу, дизайнерські, і є для тих, хто стріляє з сошками. Mft виробляє магазини з 2015 року. Вони виробляють їх мільйони, як вони пишуть. І це дуже-дуже якісні магазини, більш доступні, ніж Magpul, ну, тому що бренд, мабуть, трохи слабіший. Але вони надійні. Навіть самі дешеві магазини MFT-шні у нас брали просто сотнями на фронт, і вони дуже добре себе зарекомендували. У них є, ну, типа, перше покоління, друге покоління. Друге покоління на 30% міцніше, більш таке хватке, теж поліпшена п'ята магазину і теж система запобігання перекосу гільзи в магазині. По американським магазинам все. Вітчизняні магазини fireon. Ми дуже ретельно на orkov.net підходили до виробників вітчизняних магазинів, багато нам приносили їх, ми тестували, і щось працювало інколи не дуже добре. То вони не випадали, то не становилися на затримку. Fireon не має цих питань. Це вже такі доведені до нормального стану магазини для арки. Поки у нас є тільки в чорному варіанті. От, але, ну, я вважаю, що їх потрібно тестувати, потрібно давати зворотній зв'язок виробнику, хай виробляють наші магазини. Українцям українське, але поки, на жаль, нема з чого вибрати. Тільки Fireon. Під магазини є досить цікаві аксесуари. Це резинові накладки для того, щоб зручно було виймати магазини з підсумків. Magpul їх давно випускає в трьох кольорах. І, ну, вони дають швидкість виймання. Плюс, якщо ви кинете магазин на підлогу, то не буде пошкоджена п'ята, тому що просто додатковий захист. І у нас Фанатів Strike Industries з'явилася штучка від Strike Industries. Це збільшувач ємності магазинів третього покоління Magpul, додає 5 набоїв. Прикольна штука для тих, хто хоче багато стріляти і хто має магазини Magpul третього покоління. Дякую за увагу. Звертайтеся до нас по магазини для AR15, але є і для R10, і для глоків. За магазинами на orkov.net. Дякую.